Друзі, вас вітає компанія Autopark.ua, Одеська філія. І у нас до продажу приїхала Renault Laguna 2007 року з 2-літровим бензиновим двигуном в гарному чорному кольорі. Механічна коробка передач, передній привід. Автомобіль приїхав з Європи, рідний пробіг, без ДТП, в чудовому візуальному та технічному стані, без нарікань, на гарних оригінальних легкосплавних дисках, взутих нову зимову гуму, з чудовим світлим комбінованим салончиком. Має шторки у задніх дверях та на заднє скло, безключовий доступ, повний електропакет, мультикермо, гарну штатну мультимедіа, клімат-контроль двозонний та інші корисні функції. Запрошуємо на огляд та тест-драйв даного авто. Також ви можете його придбати в кредит, лізинг або за готівку. Чекаємо на вас за адресою Грушевського, 15А.